У ці світлі передсвяткові дні усі чекають дива, а найбільше – малюки. Напередодні Дня Святого Миколая учні першого Б класу Золочівської загальноосвітньої школи номер один імені Степана Тудора завітали у справжню казку, подарувавши гостям справжнє дійство – виставу «Дзвонять янголи в срібні дзвоники. Миколай, Миколай, Миколай». Готували казку для школярів та гостів дійства класний керівник першого Б класу Ольга Іванівна Марет та музичний керівник Наталя Богданівна Вецел. Про це Золочів крапка нет повідомив Віталій Щур.